Я буду, коротше, фермером, а то це дуже легко. Поле робить. І треба жити в селі, головне. Треба вчитися багато раз. А я тепер знаю, ким я буду.
І ким же ти будеш?
Фермером це дуже легко. Посадить огород взяти. Ну що, як тобі?
Фермером це легко.
Да. Посадить огород.
А може, краще артистом?
Та хто такий артист для тебе? Скоріше, щоб оця підла війна кончилась, а то одне і ніякого розуму. Та що там бідні люди в містях під окопами сидять, в підвалах сидять, ото. Це до нас ще приїжджали, ото казали, що у їх там таке случається. Бідні люди тільки стають, обстрілюють усе росіяни.
Горно.
Ну ми переможемо, перемога за нами. Слава Україні! Але пишіть там в коментарях героям слава. А поки, друзі, я вам розповідаю, що, що таке фермер. Фермер це,
Чуєш?
це той, що робота фермою там на сей, виробляє щось.
Переїдься зараз з плугами, з плугом брудним по селі і зараз відкриється.
Я не, не розумію, що сказати дуже вам, друзі. Хто фермер, по- поставте лайк тоді.
Гей, видиш?
І в селі живе. От нам в селі дуже круто жити, а то в місті ніяк.
Ну то він не винуватий в тіму. То поле таке.
Головну силу має отрата передачі, даю газ.
Не.
Набуксує.
Можна на трет?